Всім привіт! З вами канал Mine, і це знов обзор модів для Minecraft нуль чотирнадцять нуль. Цей мод нам додає дуже е, якби таку прекрасну можливість заставити е, мобів битися між собою. Це дуже класний мод, і ми зараз, я вам зараз покажу, як це все працює. Він нам додає таку паличку, вона знаходиться у нас тут, там де меч в кінці. І ця пал... з, з, неї, ну, з її помощью можна заставити мобів битися. Я тестував тільки на големах, як бачите, тут оцей переміг цього, що до желізо валяється. Я хочу перевірити, чи там будуть битися між собою жителі, чи там свині, наприклад, кріпери, свинозомбі, ну і відьми, е, само собою. Е, те, що мені було саме цікаво. І цікаво, як воно буде. Мені, ну, представте, як жителі будуть битись, чим? <laughs> Це зараз все протестуємо. Те, щоб заставити, треба зажати на, на мобові. І є такий звук, кляц. Е, да, походу жителі е, між собою битись не можуть. І думаю, це логічно, бо як вони, вони ж дуже добрі. Так, е, далі вам покажу, як големи валяться. Так, це навіть можна робити якісь P V P бої. Чи ще щось таке. Я навіть можу зняти якийсь P V P бій, можете написати в коментарях, чи ви хочете. Між мобами. І можете написати, з якими мобами. Тепер дружні моби будуть битись між собою, як бачите. Так. Получається, одне одного валять. І. Так, і цей переміг. Цікаво, скільки в нього хп осталося? Довольно багато? А ні, ж, не багато. Це десь хп, мабуть, осталося шість. Ну окей. Зараз ще перевіримо е, з цими стяжними големами. Так, зажимаємо цьому, цьому. Да, вони між собою теж не б'ються. Як бачите, не на всіх мобів це дійствує, бо якби, ну, вони що, одне одного сніжками будуть кидатися. Сніжки одне од, е, ну, урон не наносять. Вони наносять тільки е, іфрітові і цьому Ендер-драконові, якого поки дійше немає, типа. Так, далі перевіримо на відьмах. Так. Десь так. Ой, її вдарив нечайно. Да, як бачите, вони валяться. Ну там ще з цієї сніжками кидає. Ну, сніжки урону не наносять. Вони тільки будуть кидатися е, зеллям вроді е, вреда, типа мгновенное не лічення, а ну, зразу моментальний урон, так як воно, короче, називається. І на відьму воно не дійствує. І вони он всякі зельви там, типа, е, випивають. Так, ще перевіримо на кріперів.
О, кріпери між собою будуть. Ну, хоча там не ясно, хто переможе, одне одного зірвуть. Свині теж битись не будуть, це я вам гарантую. Ну як вони можуть битись, скажіть мені. Так, ще на. О, в цього е, зачарований меч, в цього простий. А ну йди сюди. А вони, походу, теж між собою битись не, не будуть. Ну, та стійте. Ця палка, кстати, дуже, дуже сильно дамажить. Так. Да, вони, походу, між собою не б'ються. Ну окей, такий був класний мод. Ем, ссылка на цей мод буде в описанні. Е, підписуйтесь на канал. Е, да, цей мод, е, мод, мод можете скачати. І в кого він стріляє? А, в цих. І можете там протестувати зі всіма мобами, як вам угодно, можна сказати. Ну окей, ем, всім удачі, всім пока.